Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, я хотів вас щиро привітати із святом Входу Господнього в Єрусалим, Вербною неділею, якої ми з Божою допомогою дочекалися. Попереду нас чекає дуже відповідальний тиждень, страсний тиждень. І ось сьогодні ми, тримаючи в руках віття верби, не задумаємось над тим, для чого ми це робимо. Оце віття в наших руках означає те, що ми готові з Христом і тільки разом з Ним не тільки зазнати слави, так як це сталося сьогодні, в цей день, але й зазнати страждань, страстей, знущань, розп'яття, погребіння і воскресіння. Все це ми повинні пройти з Господом впродовж цілого тижня. І з цим віттям, яке собою і символізує власне Воскресіння. Бо у теплих країнах люди тримають в руках в цей день в храмах пальмове віття, вайї. Ми ж тримаємо вербу, тому що верба дерево, яке найскорше в весняні дні розцвітає, розквітає. Навіть коли його і не поставити у воду, воно ще буде розквітати, немов має якісь дивні, чудесні властивості.
І верба – дерево, яке дуже швидко приймається у ґрунті. Тому не випадково, думаю, що наш народ так собі замінив пальмове віття на віття верби і приносить його до храму в цей день для того, щоб воно було освячене. Я задаюся декількома питаннями у цей день. Перше, чому так багато людей приходить до храму? Навіть впевнений, в пасхальну ніч стільки людей у цьому храмі стояти не буде, як сьогодні. Хтось із вас уже тримає відповідь і скаже, ну як же, всі готуються до Пасхи, до Воскресіння Христового, тому прийшли посповідатися, взагалі прийшли до храму в цей день, для того, щоб зустріти Царя Слави, який гряде на добровільні страждання. Відповідь в цьому ми можемо знайти у тих людях, які вітали Христа, а ще більше в Марії, яка своєю любов'ю і тільки із-за цієї любові омила ноги Христу Спасителю. Ви думаєте, вона знала, для чого вона це робить? Чи, можливо, вона знала, що таким чином вона приготувала Христа на погребіння, коли розбивала посудину з нардовим миром перед самим Христом? Христос це сказав потім, коли вона йому ноги отирала цим миром, що вона таким чином мене приготувала до погребіння. З другого боку, Марія дякувала, як сестра Лазаря, Христу за те, що Він воскресив її брата, Лазаря, якого знали в околицях, до якого в дім багато приходили тоді, коли він хворів, і ще більше прийшли попрощатися з ним мертвим. А Христос все чекав, коли його навіть занесуть у гріб, прийшов і воскресив його. І Марія взяла найдорогоцінніше, коли Христос, сказано, був у селі Вифанія в домі Симона Прокаженого. Знову ж таки запитання, а що він робив в цьому домі Симона Прокаженого? Хіба можна було за законом Мойсея увійти в цей дім? І відповідь для нас є: він зцілив Симона від цієї прокази і зайшов в цей дім, і був своїми учениками. І тому й Марія розбила перед ним це нардову посудину з нардовим миром, для того, щоби із-за любові до Христа, із цієї подяки намастити його тіло цим миром. З іншого боку, Христос покидає дім Симона і входить в Єрусалим. Настав час, пробила година, коли він гряде на добровільні страждання у славі. Учні відв'язують осля для нього, знаходять його таким, що на нього ніхто ніколи не сідав. Ну а чому ж до Христа не привели ослиці? А сказано, що відв'язали осля, а не ослиці. Правильно говорять ті, хто тлумачить священне Писання. Ослиця, як уже загнуздана, означала собою єврейський народ. А осля оце язичницький світ, народ, який, власне, і прийме Христа найбільше. І тому Христос сідає на це осля і в'їжджає в Єрусалим. І причина цього входу, оцієї осанни, слави, звичайно ж, ви чули, як казав євангелист Іоанн, він воскресив Лазаря, і ніколи вони такого не бачили і не чули, і на серце їм не спадало, що вчинив Христос цими днями перед своїм входженням в Єрусалим. Воскресив чотириденного Лазаря, який уже сказано смердів.
Уже тіло його розкладалося, а Христос знову його покликав до життя. І він сидів з Христом, розмовляв і споживав їжу. Що найбільше, дорогі брати і сестри, дивує в цьому всьому, що знайшлися ті, які цьому всьому противились. Та й, власне, подивіться на все земне життя Христа Спасителя, Бога нашого. Народився, волхви прийшли поклонитись, пастухи знали про це, бо їм було сповіщено ангелами, а Ірод біснувався. Христос зціляв, первосвященики завжди були проти. І навіть тут знайшовся Іуда Іскаріот, який сказав, навіщо така трата мира? І знаємо причину, чому він це сказав. Так і в світі цьому, у нашому земному житті, є ті, які сприймають Христа, а є ті, які Його абсолютно не знають і не сприймають Його, а були приведені свого часу до купелі хрещення і охрещені, а Христа не знають. Очевидно, на цьому прикладі збуваються слова Христа Бога, що я не мир приніс, а меч. Все те, що я буду творити, і все те, що буде церква проповідувати у віках, не всіма буде сприйматися. Христос сказав, царство моє не від світу цього. А чому така причина? В чому причина того, що частина людства Христа не сприймає? В тому, що ця частина продовжує жити в болоті гріха. Так добре жити. Навіщо щось інше? Грішити і все. Нема ніякого зобов'язання до храму ходити. Абсолютно не виконувати все те, що каже Христос. Ось один священик мав звичай на сповіді запитувати: ви читаєте священне Писання? Ви читали Святу Євангелію?
І каже, я перестав запитувати, бо втомився чути відповідь ні. Ні. Ну як же ми можемо носити Христа, коли ми не читаємо священного Писання? Коли ми не сприймаємо Його простих слів? Хіба ми не схожі до тих, які кричали «Осанна», а через три дні розпинали Христа? Хіба ми не міняємося? Не є змінними наші думки, наші прагнення? Сьогодні ми любимо, завтра ні. Сьогодні ми добрі, завтра злі. А що може все це одухотворити, змінити в нас? Звичайно, що Христос, який мав велике терпіння. І, власне, про цю лагідність сьогодні розповідається нам у святому апостолі. Будьте лагідними, смиренними, без злоби. Ось так з віттям пальми зустрічайте Христа, який граде на добровільні страждання заради нас і нашого спасіння. Амінь.